Red Bull, Red Bull, Red Bull, Red Bull. Як же багато було сказано, прочитано про цю команду за останні 2 місяці. Якісь скандали, інтриги, розслідування. І такі гучні, що різні ЗМІ пишуть про те, що Red Bull в тому вигляді, який ми знаємо зараз, може зникнути. Це дуже і дуже серйозна внутрішня криза всередині команди. І саме про цю кризу, де вона почалась, як вона розвивалась і що взагалі відбувається, я спробую пояснити в цьому відео. А перед тим як почнемо, постав вподобайку, підпишись на канал, напиши коментар. Все це допоможе іншим людям побачити це відео. Дякую за ці маленькі, але важливі дії. В цій історії є декілька ключових точок: перемовини з Порше, апендицит Албона, смерть Дітріха Матешица та скандал довкола Горнера. Травень 2022 року. Порше разом з Audi заявляють про те, що вони хочуть приєднатися до Формули 1. І якщо Audi обирає свій унікальний шлях з тоді ще Альфа-Ромео Заубером, то Порше почав перемовини з Red Bull. Вони хотіли на основі успіху побудування боліду вигравати чемпіонат, але не просто даючи двигуни, а ще й купити 50% акцій команди, щоб мати більше впливу на обстановку в команді. І все йшло добре, перемовини йшли, команди і виробник наче домовились про співпрацю, але в серпні 2022 року свята трійця Red Bull, яка починала всю цю команду, Гельмут Марко, Крістіан Хорнер та Едріан Ньюї, вирішили, що з покупкою 50% акцій команди Порше почне ставити свої умови, і ці троє втратять владу в цій команді. Через це вони вирішили шукати якісь альтернативні шляхи, навіть якщо на цьому шляху вони втратять партнерство Порше. І вже у вересні стало відомо, що все, кінець, Порше та Red Bull не домовились, угоди не буде. Свята трійця добилась свого. Red Bull залишається незалежним, Порше залишається ні з чим. Як їм це вдалося, хоч Дітріх Матешиц і хотів приєднання Порше до своєї команди Red Bull, проте Горнер та компанія змогли вмовити Дітріха на те, що команда почне розробляти сама двигуни, що команда почне самоокупатися та приносити дохід. І все йшло добре. Red Bull вигравав, Red Bull знайшов нових партнерів, Red Bull приносив прибутки. Але в історії всього концерну Red Bull сталася трагічна новина. На 78-му році життя помер Дітріх Матешиц. І смерть Дітріха запустила нову хвилю змін в материнській компанії Red Bull. Нові обличчя зі своїм баченням того, як має розвиватися компанія та команди у Формулі 1. І якщо раніше останнє слово було за Дітріхом, і він давав карт-бланш трійці на будь-які дії, то приходом нового CEO Red Bull Олівера Мінцлафа все трошечки змінилось. І десь від цього почався розкол у Трійці, точніше двійці. Горнер та Марко почали бачити і дивитися на команду якось інакше. І тут же вступає в діло апендицит Албона. Гран-прі Італії 2022 року у Алекса Албона загострення апендициту під час гран-прі. Його госпіталізують, кладуть на операційний стіл, і він не може прийняти участь у змаганнях. Так само, як нещодавно було з Карлосом Сайнсом. Єдиним пілотом, хто міг замінити Албона на той момент, був резервний пілот Мерседес Нік де Фріс. Чому саме Нік? Бо він досвідчений пілот, він вже їздив і доволі багато в тому сезоні він проїхав на болідах з моторами Мерседес. Бо за той сезон він проїхав за Мерседес, Вільямс, Макларен, він, здається, тільки за Астон Мартін не ганяв, але це не точно. Нік був чемпіоном світу Формулу Е, і саме Ніку випала честь захищати Вільямс. І він впорався на ура. Він гарно проїхав кваліфікацію і дивовижно проїхав гонку. На Вільямсі, який в тому сезоні нікуди не їхав, Нік зміг заїхати на 10-те місце і принести одне очко в Кубок конструкторів. І цими діями Нік потрапив на радар Гельмута Марко. До кінця сезону 2022 року Альпін викупає контракт Гаслі у Альфа Таурі і з'являється вільне місце в команді. Саме на це місце Гельмут Марко запрошує Ніка де Фріза в команду. Так, в той момент вже були у Red Bull перемовини з Деном Рікіардо, і вони зробили Дена Рікіардо третім пілотом, і було б логічніше посадити Дена на вільне місце. Але за пілотів відповідає саме Гельмут Марко. І його слово вважається вирішальним у аспектах того, хто сяде за кермо. В той час як Ден Рікіардо – це улюблений пілот Крістіана Хорнера. І це ще буде важливо пізніше. Як ми знаємо, Нік де Фріс був вигнаний перед літньою паузою, перед домашнім своїм гран-прі, Гран-прі Нідерландів. Саме на це гран-прі Крістіан Хорнер посадив у болід Альфа Таурі Дена Рікіардо. Саме Крістіан зробив так, щоб Нік покинув команду, але зробив він це не просто так. Однією з причин, чому Крістіан Хорнер посадив Дена замість Ніка, стало те, що Крістіану Хорнеру набрид Хельмут Марко. Це був рух на те, щоб показати вищому керівництву, що Гельмут Марко втратив свої здібності, що Гельмута Марка треба відправляти на пенсію, що Гельмут Марко більше не справляється зі своїми обов'язками. І тут ми переходимо до основного, через що ми всі зібрались – скандал довкола Крістіана Горнера. Почнемо ми з кінця. Під час Гран-прі Саудівської Аравії стало відомо, що проти Хельмута Марка почалось розслідування в Red Bull, що через нього був витік інформації, і Гельмуту Марко було заборонено спілкуватися зі ЗМІ, і була можливість, що його відсторонять від Гран-прі. Але чому так трапилось? Яку саме інформацію зміг злити Гельмут Марко? А все просто. 5 лютого в голландських ЗМІ Починається публікуватись інформація про те, що в Red Bull почалось внутрішнє розслідування проти Крістіана Горнера. Його звинувачували у неадекватній поведінці по відношенню до робітниці команди. Перед початком сезону Горнера, звичайно, виправдають, але під час самого етапу Гран-прі Бахрейну в усі провідні спортивні ЗМІ, босам Формули 1, босам Red Bull і в ФІА були відправлені файли з доказами того, що Горнер, м'яко скажучи, погано себе поводив з працівницею команди. Хто розповів перш за все про розслідування довкола Горнера? Хто міг злити цю переписку? Багато що свідчить на те, що це зробив Йос Ферстаппен, батько Макса Ферстаппена. Саме через зв'язки Йоса в голландських ЗМІ почала публікуватися інформація про розслідування. А звідки вона взялась у Йоса? Ось це головне питання, бо, скоріше за все, цю інформацію Йосу надав Гельмут Марко. Саме тому проти Гельмута Марка почалося розслідування в Саудівській Аравії, і почав його не хтось в Red Bull, а саме Крістіан Хорнер. Але з цього нічого не вийшло також. Вже на наступний день після того, як всім стало відомо про розслідування проти Хельмута Марко, Марко поговорив з CEO Red Bull Олівером Мінцлафом і домовився про щось конкретне, щось особисте, щось, що він був впевнений, що він залишиться в команді, і вже на наступний день він усміхнений повернувся до своїх обов'язків. Але саме Гельмут Марко, на мою думку, скерував роботу Йоса Ферстаппена по дискримінації Крістіана Хорнера для того, щоб прибрати Крістіана з команди. А чому саме Йос давав цю інформацію? Бо ще зимою, коли були перші чутки про те, що Горнер хоче, щоб Марко пішов, Макс сказав, що йому важливо працювати в команді, в якій є Гельмут Марко. Головне питання, навіщо Марко через маленьку образу на Хорнера, що той хотів його вигнати, виганяти Крістіана таким скандалом з команди? Хорнер все ж таки захотів змін і не захотів продовжувати той шлях, який вони почали, коли відмовились від Порше, той шлях, який вони пообіцяли Дітріху Матешицу. Хорнер знайшов додаткові гроші та спонсорів, домовився з тайською стороною, яка володіє Редбулом, і залучившись з цією великою підтримкою, він вирішив виокремити команду Формули 1 в якесь окреме підприємство і заволодіти частинкою цієї команди, стати її власником. І саме тайські власники команди Red Bull вирішували долю Хорнера. Саме вони вирішили, що Горнер має залишитися в команді, бо в них є останнє слово, бо вони мають 50% акцій всього концерну Red Bull. І саме для того, щоб підтримати медійно Крістіана Горнера, вони приїхали в Бахрейн на етап. Щодо австрійської сторони, То Олівер Мінцлаф хотів звільнити Крістіана Горнера, як тільки з'явились перші докази проти нього. На момент написання сценарію та зйомки цього відео всі залишаються на своїх місцях. Горнер керує командою, Марко дає поради, але Марко про щось домовився з Мінцлафом. І перші чутки, які з'явилися, це те, що до Гран-прі Австралії Крістіана Горнера все ж таки звільнять. І єдиною людиною, хто постраждав дійсно в цьому всьому, є та бідолашна співробітниця Red Bull. Вона відсторонена від своїх обов'язків з повною виплатою зарплати. Але навряд чи вона повернеться в цю команду, будемо відверті. Окрім цього, так, вона отримала від Горнера 70 тисяч доларів, а тайські власники доплатили ще 300 тисяч доларів. Але це не те, що хотіла ця жінка, будучи в цій команді. Щодо Марко, то він вже почав натякати Дену на те, що двері на вихід для нього вже відкриті, і якщо він не покращить свої результати, то Ліам Лоусон займе місце в команді. І лише Едріан Ньюї в цій історії поки що був розмінною монетою, як і Макс Ферстаппен. Бо поки всередині Red Bull були скандали, Феррарі, Мерседес, Астон Мартін, всі вони намагалися вкрасти інженерів і пілота. Феррарі хотіла забрати Ньюї, Мерседес хоче забрати Макса Ферстаппена, бо і Тото Вольф прямо казав, що вони готові забрати і Гельмута Марка, і Макса Ферстаппена. Все це про Макса і про Ньюї, скоріш за все, спекуляції та рычаги, які одна сторона використовувала проти іншої. Але важливо тут інше. Є незалежний Форд, який так само, за чутками, казав про те, що вони шукають шлях відмінити угоду з Red Bull, бо цей скандал погано може вплинути на компанію Ford. Це далеко не всі чутки, і це далеко не все, що ми почуємо ще про команду Red Bull в цьому році або в наступному. Кошка! Це далеко не всі чутки, новини, які ми дізнаємось про Red Bull. Їх ще буде багато, буде багато боротьби всередині команди. Але вже зараз можна зробити невеличкий висновок, що ці двоє борються за різне. Марко хоче зберегти команду в тому вигляді, в якому вона є. Крістіан хоче влади, тотальної влади. І хоч ця історія не завершена, певно праві ті, хто кажуть, що в майбутньому, можливо найближчому, можливо трошки згодом, Red Bull докорінно зміниться. І це вже буде не той переможний Red Bull, який ми знаємо. Дякую за перегляд, став вподобайку, підписуйся на канал, пиши, що думаєш з цього приводу в коментарях. Побачимось в наступному відео.